І менеджером проєкту, який називається, в нього, правда, трошки страшненька назва, «Розбудовуючи інфраструктуру громадянського суспільства, комунікаційний компонент». Власне, за підтримку цього проєкту ми щиро вдячні Міжнародному фонду «Відродження», програмі «Розвиток ЗМІ». І, власне, вдячні за те, що фонд «Відродження» підтримав нас приміщенням, де ми, власне, проводимо наш захід. І я би хотів розпочати наш круглий стіл, в тому числі експертів, з такої, власне, передісторії. Коли я в 2007 році прийшов працювати в ресурсний центр ГУРТ, власне, я майже нічого не знав про, так от, щиро так, да, про діяльність громадського сектору. І одне з завдань, яке переді мною постало тоді, це проведення дослідження, яке б допомогло гурту розвиватися в певному напрямку. Тобто стало питання про модифікацію стратегії і, власне, я займався проведенням невеличкого дослідження, яке лягло в основу, скажімо так, в модернізації порталу ГУРТ і, власне кажучи, подальшої діяльності ГУРТа. І тоді ми використали, скажімо так, ці знання для себе тільки. Потім, коли завдяки програмі «Громадські зв'язки» мені вдалося побувати минулого року в Сполучених Штатах, була можливість познайомитися з тенденціями в медійній сфері і тому, чим займаються організації, які підтримують медіа або які дотичні до медіа. Побачив декілька цікавих для себе речей, і мені захотілося, скажімо так, попробувати щось, якось застосувати ті знання в Україні. І виникла ідея проекту, який б мав на меті, перше, визначити, що відбувається зараз в сфері інформування, комунікації в громадському секторі, а з другої сторони, знову ж таки, допомогти як гурту, як організації, яка інфраструктурна, яка працює для того, щоб задовольняти потреби інститутів громадянського суспільства, так і іншим гравцям на цьому ринку правильно розвиватися. І, власне, виникла ця ідея, ми подали проект, отримали фінансування. І, власне, зараз ми теж стоїмо перед такою дилемою, власне, куди розвивати наш портал, які сервіси пропонувати, тому що, знаєте, зараз технології дуже швидко з'являються, є певна мода на певні речі, але для того, щоб інвестиції не пропали даремно, потрібно підходити зважено і свідомо до тих чи інших рішень. І, власне, фактично, ті результати дослідження, які ви тримаєте перед собою, це така невеличка спроба типу проведення маркетингового дослідження цієї сфери інформування та комунікації в громадському секторі. І ми плануємо для себе це використати для того, щоб, знову ж таки, розвивати наш ресурс і допомогти іншим організаціям, які мають свої інтернет-ресурси, теж прийняти зважені, ну, і свідомі рішення. Власне, ми подивилися, що тема, ну, так от подивилися в інтернеті, подивилися, що робилося до того, так, не знайшли таких якихось подібних досліджень. Можливо, ми погано шукали, можливо, ви більше знаєте про те, що робилося в цій сфері, може, якісь теж дослідження. І, ну, прийняв для себе рішення таке, от, за ті ресурси, які в нас були виділені в рамках проєкту, провести такий контент-аналіз існуючих інтернет-ресурсів, які задовольняють інформаційні потреби громадських організацій. Потім ми хотіли провести опитування інтернет-користувачів і зібрати експертів з різних секторів для того, щоб поспілкуватися з ними, що вони думають про те, що відбувається в цій сфері. І якщо ви відкриєте